Якщо у стосунках ти часто відчуваєш тривогу, страх бути покинутим і потребу в постійному підтвердженні любові, можливо, у тебе тривожний тип прив'язаності. У цьому відео розповім, як його трансформувати в більш спокійний та безпечний. Що ж таке тривожна прив'язаність? Це такий емоційний шаблон, завчена схема, коли ми боїмося втратити стосунки і дуже залежимо від свого партнера. В стосунках це проявляється так. У нас страх, що кинуть, партнер покине, постійна потреба в увазі, ревнощі, контроль. Такі собі емоційні гойдалки, то все добре, то паніка, тривога і все погано. Про причини і наслідки я розповідала в попередньому відео, а зараз як же тривожний тип прив'язаності трансформувати у здоровий. Перш за все, потрібно усвідомити свої реакції, що ж викликає тривогу. Потрібно мати чітке усвідомлення своїх патернів поведінки. Як я почуваюсь, які в мене реакції в тілі, що я роблю в такій ситуації. Визначай свої типові реакції, де ти починаєш хвилюватися, ревнувати, шукати підтверджень любові. Що це дасть? Ну, перш за все, вміння вчасно помічати свої реакції і вчитися ефективно реагувати на це, а не діяти по завченому шаблону. Також зверни увагу на тригерні ситуації, що саме є сигналом і запускає ці твої негативні реакції. Наприклад, коли партнер не відповідає одразу на повідомлення чи пізно повертається додому. Що це дає? Знати свої тригери дає можливість вчасно розпізнати, що саме ця ситуація викликає у мене такий негативний стан і реакції. Це мої власні червоні прапорці, на які я повинна навчитися ефективно реагувати. І це допоможе правильно реагувати і вчасно допомогти собі. Друге, це працювати з думками на ментальному рівні. Просто сказати собі «стоп» в даній ситуації вам не допоможе. Це може бути такий внутрішній діалог, де потрібно розібратися, під яким кутом я дивлюсь на дану ситуацію, яка веде мене до стресу. Бо часто ми дивимося на ситуацію через власну призму, і у кожного може бути своє бачення, яке може бути помилковим. Через те, що у нас можуть бути когнітивні фільтри, це такі помилки в мисленні. І чим більше таких викривлень, когнітивних помилок, це нас буде вести до стресу. Ну, наприклад, додумування, читання думок. От ви думаєте, він не подзвонив, він про мене не думає, він про мене забув. І у цьому мисленні ми читаємо думки свого партнера, бо ніби ми точно знаємо реальну причину, що ж він там думає і чому так відбувається. І часто віримо в те, що так, як ми думаємо, саме думає так і партнер. І це типова помилка, яка і веде нас до стресу.
Ще одна поширена когнітивна помилка – це катастрофізація, гіперболізація. Замість прийняття того, що ця ситуація мені дійсно не подобається, і це нормально, і я можу розібратися в цьому, конструктивно так підійти, чому він не подзвонив. Але ж у нас це катастрофа. Те, що він не подзвонив, катастрофи ж не сталося. Зорі не впали з небес і не відбувся апокаліпсис. Дуже поширений ще когнітивний фільтр – це впадати в крайності, мислити такими шаблонами чорно-біле, ніби інших варіантів не існує. Якщо не подзвонив, то це саме найгірший, найжахливіший варіант і сценарій. Там я неважлива, у нього є інша, а інші варіанти є. Отже, потрібно чітко усвідомлювати, що думки – це лише наші припущення, а не факти. І з ними можна і потрібно працювати, а не довіряти відразу на 100%. Третє – це працювати з самооцінкою. Мати гарне усвідомлення, що ти гідна любові людина не за щось, а просто так. Тому що люди з тривожним типом прив'язаності, вони недолюблені. Для них важливо подобатися, відчувати себе цінною, важливою людиною. І тому вони легко так провалюються. І щоб не провалюватися в таких ситуаціях, то потрібно формувати такий образ себе як цінної і гідної любові людини, незалежно від схвалень чи уваги партнера. Цінна перш за все для себе я, тому що я в себе є. Це можна підкріплювати, наприклад, діями, піклуванням про себе, розвитком, підтримкою своїх бажань, бути на своїй стороні, обирати себе. Нам може не подобатись щось в діях партнера, але потрібно розуміти, що це не говорить про мою нецінність та неважливість. Четверте – вчитися заспокоювати себе. Це можуть бути техніки дихання. Зараз дуже багато різних технік дихання, які можна використовувати. Це можуть бути також тілесні практики, пов'язані там з тим, що ми обіймаємо себе, ми так до себе відносимося з співчуттям, це можуть бути слова підтримки самому собі. Навчайтеся заспокоювати себе без участі партнера через дихальні практики, тілесну увагу і підтримку інших близьких людей. Регулярно запитуйте так себе, а що я зараз відчуваю, а що я насправді потребую, що я зараз можу для себе зробити. Четверте – це побудова здорових кордонів. Ти можеш бути в близькості з партнером, не втрачаючи себе. Усвідом, що близькість – це не означає повного злиття. Партнер має право на свій простір, і це не загроза любові. Вчись говорити про свої потреби з повагою до партнера, без претензій. Такий в асертивний спосіб, тобто в дружній, щоб нікому не зашкодити ні собі, ні партнеру, а допомогти розібратися в ситуації і рухатись далі. Також важливо пам'ятати, що стратегія терпіння та уникнення не веде до покращення стосунків та самопочуття. Якщо щось не подобається, потрібно вчитися не терпіти, а говорити про це.
Саме через те, що ми не навчилися і не вміємо захищати свої власні внутрішні потреби, наша психіка часто так хаотично намагається сама себе захистити, і вона стресує. Тому нам потрібно вчитися бути внутрішньо сильними. Часто є помилковим судження, що якщо я буду говорити про те, що мені не подобається, партнер образиться, і є такий страх, що стосунки погіршаться, він мене може взагалі покинути. То ми обираємо стратегію терпіти, і це помилкове судження. Шосте. Обирати емоційно стабільних людей. Часто тривожний тип тягнеться до уникаючого, і це створює емоційні гойдалки. Ми ж пам'ятаємо, що з тривожним типом це люди недолюблені, яким важливо відчути себе цінними. Вони залежні від партнера і тому обирають часто і партнерів таких емоційно холодних, уникаючих, недоступних. І от уявимо, що от він такий недоступний і раптом звертає увагу на таку людину. І це просто для неї вершина блаженства, насолода, відчуття щастя, таке емоційне піднесення від холодності до такого відчуття важливості собі. Ось вам така емоційна гойдалка. То варто навчитися розпізнавати партнера, здатного давати вам таку стабільну присутність. Тривожна прив'язаність – це не вирок, це шаблон, який можна змінити. Поділись у коментарях, чи впізнаєш себе, який крок уже готова зробити. Підпишись, якщо хочеш глибше зрозуміти себе та створити більш здорові стосунки. Якщо відгукнулось і вам близьке, залишайтесь тут, підписуйтесь на канал, будьте зі мною. Тут буде важливе простими словами. Душевно, по-людськи. А якщо хочете пропрацювати і записатись на консультацію, ви можете нас знайти в психологічному центрі «Татья Люш».